Так, перевіряємо роботу двох серводвигунів за допомогою джерела постійної напруги змінного, де можна змінювати напругу там від 0 до, ну, неважно. Ось спочатку підключаємо цей двигун з білою пробкою, той, який, на якого немає нарікань. Ось підключили до роз'єму, ось включили живлення. Ось трошки додали. Тут 1,2 вольта. Трохи додали. Ось він починає крутити на 2 вольтах. Навіть він трохи крутить. Не на 2 вольтах, а на 1,3 він уже крутить. Ось. Ні, ну йому важко, звичайно. Але він крутить. Не вистачає йому напруги, але він крутить. Тобто на самій мінімальній напрузі він вже, хоч на малій швидкості, але крутить. Тепер дивимося сюди, ось цей зазор між нерухомим кільцем. От там, де цифри. Ось оцей зазор між нерухомим кільцем і рухомим оцим барабаном. Ось бачимо, що зазор, оцей люфт між рухомою і нерухомою частиною, він рівний. Вон на фоні нігтя видно. От добавимо трохи напруги, щоб він швидше крутився. Отут 3 вольти зараз. Ось. Ніякого биття немає, зазор цей рівний. Звук отакий характерний м'який звук. Ось зараз виставлю на 12 вольт. От 12 вольт зараз, ось його робочий режим. Звук, биття немає. Хоч це биття, якби воно було, но саме на мінімальній швидкості, от коли 1,2 вольта, він крутиться, і видно, що зазор там стабільний.
Зараз ми вимикаємо блок, перекинемо клеми на цей з рідною торцовкою двигун. Зараз я відкладу і переключу. Так, середній це мінус. Середній широкий контакт на роз'ємі мінус, а крайній широкий то плюс. Ось підключено. Те саме робимо для... Ось він підключений до цього вже. Включаємо напругу, додаємо трохи напруги 2,8. Хочу мінімальну напругу, при якій він починає крутитися. Ось майже з 3 вольт він починає крутитися. Ну давай ще зменшимо. Ні, з 2,5 він вже не крутиться. Ось 3 вольти виставили. Перевіряємо те саме. Ось на фоні пальця. Зараз я стабілізуюсь. Видно биття. Рухома частина гуляє. От викидається. Викид відбувається. Неспівосна вісь електродвигуна і оцієї роторної частини, яка ось ближче до екрана знаходиться. Ось видно, як гуляє. Це що ну і відповідно не на одному вольту він запускається, а запускається при мінімальній напрузі 2,5-3 вольти. Про що це говорить? Про механічну проблему, про те, що підшипник, який є посередником між двигуном, електродвигуном і оцим ротором, він зношений, він вже збитий. Він або своє відпрацював, або відбулося от що. От коли вирвало Якесь зусилля, що вирвало цей кабель з корпусу. Це ж зусилля і так би перекосило, надало такий от імпульс двигуну, а ця вісь була закріплена. Тобто ця точка, вона виявилася закріпленою, нерухомою, а оця точка пішла в напрямку зусилля. Тобто цей двигун ніби отак переламався трошки. І оце, видно, зламало підшипник, підклинювати він став після цього. Підклинювати став. Це ви вчасно зауважили цю проблему, тому що дні роботи оцього підшипника вже лічені. Як коли його заклинить остаточно, і енергія електричного струму не зможе перетворюватися в енергію руху механічного, то на роторі електродвигуна буде ніби коротке замикання, ну, на цій обмотці двигуна. І відповідно той блок, який посилає сюди напругу, він може не витримати такого короткого замикання, і там щось згорить в тому блоці. Тому, незважаючи на те, що блок, що цей двигун ще якось працює, ну і відповідно виглядає, що він більш-менш робочий. Ось я йому 12 вольт поставив, він ніби крутиться. Але от чути, як характерно, так не сильно, не виражено, але гарчить оцей от підшипник. Зовсім інший звук, ніж у цього. Тут м'який звук, а тут такий металічний присмак є. От, тому краще цим двигуном не користуватися, бо коли його заклинить підшипник остаточно, то може бути через коротке замикання проблема з блоком, який посилає напругу на електродвигун. Ну, на цьому все.